Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Сьогодні продовження одесько-харківських історій, і на зв'язку у нас буде знову режисерка Валерія Романко. У березні дві тисячі двадцять третього року Одеський академічний український музично-драматичний театр імені Василя Василька, в якому і працює моя співрозмовниця режисеркою, підписав меморандум про співпрацю у сфері театрального мистецтва, так він називається, з Миколаївським театром. Наприкінці літа того ж року з Херсонським академічним музично-драматичним театром імені Миколи Куліша, теж таке відоме драматично-літературно-сценічне ім'я, особливо для Харкова відоме. Декларувалися налагодження контактів та запрошення режисерів, акторів, гастролі, постановки спільних вистав, обмін інформацією та досвідом. Це цитую відповідний меморандум. Валерія, скажіть, будь ласка, чи справді із цього переліку щось вдається зробити саме з вашого практичного режисерського досвіду?
Мій режисерський досвід, на, на жаль, чи може, може не час, <laughs> ніяк не вплинув на цей меморандум, але ці меморандуми дійсно існують. Дійсно, в, в нашому, в рамках нашого театру проходила Мельпомена Таврії. Олександра Книгу я часто бачу у нас на прем'єрах. Ще маю сказати, що наш театр підписав меморандум із Рівенським театром, і була створена вистава «Зерносховище», яка отримала премію «Гра», вистава Максима Голенка. Деякі вистави Херсонського театру іноді проходять у нас в театрі, в Миколаївський театр їздили на гастролі, тобто стосунки є, вони налагоджуються. Наскільки е, я ще знаю, з Івано-Франківським театром також є якісь домовленості, тому що у нас і Гнатковський ставив, і наші вистави їздили на гастролі. І, наскільки знаю, дуже добре прийняли, і все було дуже в Карпати, вони там навіть їздили. Наш театр активно співпрацює з різними театрами, що не може не тішити.
Звичайно, доводилося і вам, мабуть, не раз чути, що під час війни театр об'єднує, театр підтримує.
Кого ж саме у таких містах, як Одеса і Харків, де взагалі вистави переходять в укриття, я маю на увазі наше місто, і навіть на автостоянку торгово-розважального центру, та й Одесі дістається від ракетних загроз, то чи справді може театр підтримувати?
Угу.
Як вважаєте?
Звісно, і мені здається, що зараз задача нас, митців театру, більше заглиблювати глядачів в історію. Звісно, театр – це завжди заглиблення в історію, але зараз от мені, наприклад, коли я в ролі глядача в театрах, хочеться дивитися і забутися в якомусь сенсі, переміститися в цей зовсім інший світ і відповісти собі на якісь питання. І у нас, якщо казати з приводу вистав, які йдуть в укриттях, мене, наприклад, дуже вразило, я б хотіла би зробити такий комплімент Харкову. Я знаю, що на початку повномасштабного вторгнення Харківський театр «Ляльок» зробили виставу і подорожували з цією виставою по різним станціям метро. От. І у нас, наприклад, в театрі на другий чи третій місяць повномасштабного вторгнення в укритті театру під сценою була створена вистава «Саша винеси сміття». І вона досі йде в укритті. От. І колись йшла вистава «Емігранти» ще в укритті. Тобто так, ми були змушені в різні часи вдатися до різних форм. На щастя, ми можемо існувати в різних, в різних обставинах. Взагалі, мене дуже тішить, що в цей дуже складний час все одно українське мистецтво продовжує жити, і крім того, воно, воно стає популярнішим, воно стає потрібнішим. Знову ж таки, велика шана і радість Івану Уривському з «Конотопською відьмою», що завдяки його роботі, його роботі в театрі Франка театр почав бути більш потрібним, люди почали більше ходити в театр, і мені б дуже хотілося б, щоб таких вистав, потрібних глядачу, ставало більше, і щоб цей зв'язок театру і глядача, він тільки міцнішав. І сподіваюся, що так буде, мабуть, навіть вірю. От, тому що, якщо казати про пана Леся Курбаса, який створював вистави навіть на Соловецьких, Соловецьких островах, то не можна здаватися.
Звичайно, і ви мені нагадали обставини абсолютно мирні, хоча говоримо про війну, але були такі далекі-далекі вісімдесяті роки, коли в одному тандемі виступали актори і поети. В основному запрошували молодих поетів і досвідчених акторів, таке було симпатичне поєднання. І їздили з цими виступами у далекі райцентрики нашої великої області за площею Харківщина дорівнює Бельгії.
Mm.
Ну, от наша Слобожанська Бельгія приймала такі десанти творчі, і Згадалася одна сцена клубівська, на якій якраз гралися якісь фрагменти із чергової вистави.
Mm.
Я ж сиділа в першому ряду, чекаючи, що там буде ще й мені якась частинка щось сказати. А публіка вся складалася із жінок, які щойно відпрацювали в полі. І вони таки зайшли в клуб із сапачками.
Mm.
Вони перевернули ті сапачки, на них поспиралися, як на такі зручні палиці.
Mm.
Хтось так напівдрімав, хтось справді зацікавлено слухав. А була спека, початок літа, і двері із сцени відкриті просто на вулицю. Вона настільки була малесенька, ця сцена, що дві сходинки з вулиці і все, і ось уже тут актори. А хтось прив'язав до одвірка цих дверей на вулицю коня, красивого, вгодованого, доглянутого.
Mm.
Кінь стояв задом до сцени, нічого поганого не зробив, все з ним було культурно, але він дуже активно реагував на голоси акторів. Коли вони там щось меланхолійно е, спілкувалися чи обнімалися, він стояв. Як тільки головний герой підвищував інтонацію, кінь починав диригувати хвостом. Він активно-активно махав.
От як я мала.
Це було дуже таке незабутнє враження від цієї нашої подорожі у глибину Харківської області, але це були мирні часи. На жаль, зараз доводиться зовсім в інших обставинах стежити за театральним мистецтвом. І у мене досі лежать квитки на прем'єру Маклени Граси, яка мала відбутися двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Мгм. Мгм.
І, на жаль, актори роз'їхалися із Шевченківського драмтеатру.
Мгм. Мгм.
Немає того складу повного, який би міг зараз працювати саме в Харкові, та й умови самого театру, який пам'ятає голос Курбаса, театру імені Шевченка, театру Березіль. Обставини ті не дозволяють дійсно там щось показати саме зараз.
Мгм.
Але повернімося до того Харкова, який ви встигли побачити. Ви приїздили спеціально на якісь вистави.
Мгм.
Розкажіть, будь ласка.
Я робила в той час виставу «Шинель» в театрі на Подолі і придумала для цієї вистави е, вирішення, щоб Шинель була як живе створіння, якби щоб від самотності Акакія Акакійовича, який мав тільки Шинель, він собі її відчував, вбачав в ній друга, і тому я вирішила створити якби окремо. От. І для того я чула багато про Харківський театр ляльок, про вистави Дмитрієвої, Денисової, і поїхала до своєї подруги Насті Гордєєвої в гості.
Вона вчилася тоді на лялькарку, і вона мене поводила по театрам Харкова, і я побачила вистави «Їжачок в тумані», побачила виставу «Діти Райка», побачила виставу «За Мольєром». І я маю сказати, що і Харків, і вистави... А, ще я подивилася в театрі дев'ятнадцять, мені здається, вони... Да, в театрі дев'ятнадцять я подивилася «Звірині історії». От, я маю сказати, що і Харків, і вистави неймовірно вплинули на мене, на моє уявлення про те, який театр може бути. Якщо казати про ці вистави в театрі ляльок, я взагалі була приголомшена. Я ж приїхала подивитися, бо ми придумали Шинель як скафандрову ляльку, і я поїхала подивитися, як взагалі таке може існувати на сцені, як взагалі можливе існування актора і ляльки, як взагалі можливо поєднувати цей живий план з ляльковим театром. І я була абсолютно вражена. Мені здається, що це була одна з тих подорожей, після якої ти можеш повернутися іншим. Звісно, ми гуляли Харковом. Не все пам'ятаю, на жаль. Пам'ятаю вуличного художника Гамлета, його картини по Харкову, театр Березіль, площі, ці театри. От. Я була в Харкові десь три чи чотири дні, але ця поїздка вплинула на мене так, начебто я там побувала десь там півроку, наприклад. Тобто Харків зайняв в моєму серці дуже важливе місце. І я дуже вболіваю за те, щоб він був вільним і мирним, тому що це потужне українське місто українських потужних митців, яке має жити, яке має жити під мирним небом і наповнювати нашу українську культуру все новими виставами, поезією, прозою, музикою, літературою, бо в цьому місті б'ється серце України, так само, як і в усіх містах.
Звичайно, я цього ж бажаю і Одесі, яка була для мене першою дитячою подорожжю з мамою. Там жила мамина тітка недалеко від привозу. І перше театральне враження саме одеське. Просто спочатку воно було пов'язане із самим театром як приміщенням, таким прекрасним і таким величним. Це був Одеський оперний. І коли ми гуляли в сподіванні придбати квитки, а мені було всього лише якихось шість років, то квитків не було, але я побачила вхід адміністративний до театру, і через цей вхід заводили білого прекрасного коня. <laughs> У нас сьогодні якась кінська історія продовжується, але коня вели реального, бо саме тоді мама пояснила, тут така опера, називається «Князь Ігор», і там повинен бути, мабуть, на сцені кінь.
Боже,
Не тому, що він там живе в тому гарному театрі, а саме тому, що ось такі обставини режисер так задумав, щоб справді реальний кінь був серед оперних співаків. Потім уже у нас були суто театральні екскурсійні квитки не на виставу, а подивитися фоє, подивитися залу. І це справді перше враження закохало мене в театр на все життя.
Мгм.
А ви, бачу, використовуєте харківську театральну символіку навіть у таких сучасних соцмережах.
Мгм.
Свій телеграм-канал назвали «Курбаснуло» і заставкою обрали харківську театральну вивіску «Березіль». Там букви ніби відбиваються у е, озері, калюжі, не знаю чому, але у воді, і «Березіль» читається як перевернутий.
Мгм. Мгм.
Принцип перевертання, експериментування, він завжди повинен бути в театрі, і на ньому багато зіграв і Лесь Курбас.
Мгм. Мгм.
Скажіть, будь ласка, курбаснуло, як усміхнуло, але посмішка часом гіркувата.
Мгм.
Чим хочете ділитися із своїми підписниками, бо курбаснуло ще тільки-тільки розгортає свою аудиторію, але вже мені особисто дуже цікаво.
Дуже дякую. Я давно хотіла створити а, якусь о, таку соціальну платформу, де б я могла б писати про вистави, які я подивилася, і про те, що я от казала, що я для себе зовсім по-іншому зараз вивчаю театр, роблячи акцент на тому, що досліджував пан Курбас і пан Василько. Все крім російського. У мене зараз такий шлях. Якби мене цікавить все крім цього, тим паче, що кажуть, що Станіславський багато чого взяв від наших корифеїв. У мене такі мандри в історію. І там я цим ділюся, там я ділюся навіть своїми якимись репетиціями або своїми якимись режисерськими записами. Тобто цей канал «Курбаснуло», він для мене як е, такий режисерський щоденник, яким я хочу, можу і буду ділитися. Сподіваюся, що це буде цікаво людям, це буде цікаво тим, хто відкриває для себе український театр, той, хто теж в пошуку, який театр має бути сьогодні і якими ми маємо бути завтра. Сподіваюся, що цей канал буде існувати багато років. Сподіваюся, що він буде потрібний.
Справді, соцмережі зараз дуже допомагають, коли люди роз'єднані, коли вони вітром війни звіяні навіть не тільки по всій Україні, а й по всьому світу. І ось так, зазирнувши десь у себе із смартфона чи навіть з ноутбука, можна послухати, почитати, поділитися, прокоментувати. І це дійсно підтримує по-своєму, додає якихось нових ідей комусь. І я бажаю, щоб у <laughs> цього каналу «Курбаснуло» додавалося і додавалося підписників, і вам було від того теж і цікаво, і комфортно, і справді народжувалися, можливо, якісь нові ходи, ідеї, нові образи.
Ви ж, окрім того, ще й пишете есеї, маленькі одеські оповідання. Домовлялися, що вашого пана Кількіна, який мене просто до сліз довів, прочитає хтось із колег-акторів саме для нашого харківського подкасту.
Угу.
І скажіть, будь ласка, хто ж прочитав?
Прочитав наш винятковий одесит львівського походження, що навчався в Харкові, заслужений артист України Ігор Борисович Геращенко. Він прочитав, він оживив це оповідання. Мені здається, що багато можна говорити прекрасного, а про Ігоря Борисовича я можу говорити годинами, бо це не просто актор нашого театру, не просто е, поет, актор, це учитель, це друг, це наставник для нас всіх, особливо для молоді, яка зараз прийшла в театр. Я вам бажаю послухати, як Ігор Борисович оживив ці слова, які в мене народилися від знайомств з одеськими котами. І постать кота Василя в цьому оповіданні – це реальна особистість, це кіт, який жив біля нашого будинку. Ці історії, описані в цьому оповіданні, вони справжні. От. А пан Кількін – це вже якби дослідник, <laughs> через якого я розказую цю історію. От. Тому я вам бажаю послухати, як Ігор Борисович Геращенко поведе вас в мандри одеськими вулицями між одеських котів.
Пан Кількін жив на одній з одеських вулиць. Зранку дивився на людей, вночі дряпав паркан і бігав на море. Сьогоднішній ранок був особливо теплим. Любчику, вийди, поглянь, що там у нас у мисках, промурчала його товста сусідка у дворі. Я часом там снідаю у невдалі дні. Але сьогодні день, я відчуваю, буде хорошим. Смачного, Любчику. Кількін скривився від цих слів сусідки, драної усіма котами софи. Зараз він не відчував потреби у порадах. Так буває у котів. Кажуть, якщо коти мало чому встигли навчитися від батьків, скажімо, вмиватися, ловити пташок, спілкуватися, то вони можуть загинути. А Кількін хотів жити. Ще не знав навіщо, але хотів.
І життя на вулиці підказало йому, що варто бути незалежним і не мати потреби ні в кому. Він побіг до магазину «Гурман» через сонячну вулицю. Його зачарували будинки навколо, дивовижні постаті жінок з білосніжними обличчями, моцні атланти, що тримають колони. І всюду пташки, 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 тільки лапу простягни. Хап! А! Всі порозлітались. Обличчя людей зачаровували кота. Він бачив, як люди бігли на маршрутки, ховалися від сирени, неприємна штука. Обіймалися, лежали п'яні на землі, купляли дітям повітряні кульки, але будинків не трималися. Люди були незрозумілі Кількіну. Старий кіт пан Василь, що мешкав на Новосельського, казав колись, що люди – це божі неслухняні діти. І ми, коти, прийшли на землю, щоб вони почали слухатися нас. Пан Василь прожив сімнадцять років і добре знав людей. І люди знали його. Зазвичай у кожному дворі котів звуть різними іменами, десь Мурзік, десь Макс. Але якщо кота кличуть тільки одним іменем, то це щось означає. А що, кому невідомо. Одному Богу відомо що, але пана Василя люди називали тільки Василем. І він запевняв усіх, що саме коти зустрічають своїх людей біля воріт раю. А що таке рай, пане Василю? Е, рай – це там, де єдиним заняттям є тільки любов і не гудуть сирени. А хто придумав сирени, запитували старого кота. Собаки! Впевнено хрипів пан Василь. Кількін, згадавши пана Василя, сумно зітхнув. Цей легендарний одеський кіт загинув у бою із собаками на вісімнадцятому році життя. Його любили всі, і люди, і коти, і плакали за ним усі, і коти, і люди. Втішало те, що життя він прожив достойне. І продавчині, торгуючи цигарками, згадували його. Як ти думаєш, Циля, він у наступному житті повернеться до нас котом? Роза, якщо він тільки захоче. Від цих розмов люди ставали Кількіну симпатичнішими.
Біля воріт двору його раптом зупинив чужий запах. Він притиснувся до стіни і обережно пішов далі. Будь-що може ховатися за цим запахом. Навіть собаки. Раптом до нього доторкнулася чиясь рука. Він сахнувся вбік. Людська дитина тягнула до нього рученята і плакала. Котик, котик, Мурзик, як у нас вдома у Харкові, і заплакала голосніше. Кількін зніяковів, подивився дитині в очі. Навколо дитини стояли сумки, стільці, їжа на стільцях, неначе як цигани, подумав він. Все, приїхали. Заходимо тепер Одеса, наш рідний дім, пролунав чоловічий голос. Тато, тато, давай заберемо котика, я буду слухатися, татусю. Ха! Посміхнувся Кількін собі у вуса. Ніхто не хоче брати котів з вулиці. Ніхто! Він вислизнув з рук дитини і раптом почув. Ну, бери, бери, доню, кота, якщо він сам того захоче. І Кількіну раптом захотілося. Перше у його котячому житті йому захотілося лежати на дивані, спати під ковдрою, їсти кожен день, як хвалилися домашні коти, гратися з дитинчам, втішати його, коли воно плаче. Він глянув на будинки, і йому здалося, що по золотих обличчях монархів скотилися сльози прямо на грішну землю. Почався дощ. І Кількін повірив у людей. Йому навіть захотілося полюбити їх, щоб у наступному житті, якщо він вирішить повернутися сюди, він став би людиною і сам давав би притулок таким, як він, заблудлим котам, що втратили надію на любов і милосердя. В його душі буяло одне величезне бажання, щоб діти Божі ніколи не плакали.
Ось так історію Кількіна, історію одеських двориків, котів і людей, і ще й з харківським невеличким асоціативним рядом відтворив заслужений артист України Ігор Геращенко, який акторському мистецтву навчався колись у Харкові, а відточував його до такого неймовірного блиску, до такого звучання вже в Одесі. Це оповідання написала режисерка Валерія Романко, а з нею спілкувалася сьогодні я, Ірина Мироненко. І дякуємо тим, хто наші домівки, наші театри зараз захищає. Дякую, пані Валерії, вам за це спілкування.
Дякую вам.
Тихої вам весни.
Дай Боже, до побачення.
До побачення. Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.